Ну насправді Буданова не активно піар активно розкручували, але зрештою оцінили його шанси як дуже низькі, да, після соціологічних досліджень. Тобто, він не близько не може там конкурувати з тим самим залужним. Тому виставляти його в якості альтернативного такого кандидата від армії, я думаю, це програшна ідея для зеленої команди. Ну вони будуть створювати. З там, лояльними до них військовими якісь е, нові проекти, які можуть потім об'єднатися з цими залишками Слуги народу, тому що, попри все, навіть попри всі ці скандали, е, якийсь там відсоток, ну, за різними оцінками, там, чи 10-15% від цієї партії е, е, лишиться. Потім вони будуть шукати такі. Ситуативні союзи з іншими ну, лояльними до влади партіями, які зможуть провести в парламент. Але такої вже монобільшості, яка була в них після виборів 2019 року, він і близько, близько не буде. Тому я не зовсім розумію їхні які сподівання на перевибори. Можливо, вони скористуються цим фактом, що закон забороняє проведення виборів. Президента в військовий час, а проведення виборів в Верховну Раду забороняє Конституція. Тому простою більшістю голосів вони можуть змінити закон, який забороняє проведення виборів президента, а лишити діючою заборону на проведення виборів парламенту, тобто лишити цю більшість, а переобрати президента, дати йому новий кредит довіри. ну Тобто, тому вони поспішають для того, щоб не обнулити повністю рейтинг зеленського, який на сьогодні е, вони намагаються тримати цими е, тисячами гривень, яку намагаються роздати, порушуючи знов ж таки там елементарні ну закони сьогодні бюджетної дисципліни, тому що ці е, подарунки від зеленського не передбачені жодною статтею в діючого бюджету. За які кошти, чому? Вони замість того, щоб зберегти життя нашим воїнам на фронті, забезпечити їх всім необхідним. Вони намагаються роздати по цій тисячі, припустимо абсолютно не цільова допомога. Допомоги сьогодні дійсно вимагають нуждені, знову ж таки ті самі змушені переселитися на території України, яким зменшують навпаки сьогодні допомогу. А потім у цих популістських Цілях роздають сім по тисячі з поміж іншого і тим е мільйонером чи навіть мільй мільярдерам. Там нещодавно один е керівник полтавської е департаменту казначейства задекларував два цілих і три мільярда гривень. Ну це він отримав спадок від свого там брата, е який так відмиває свої кошти, зароблені там в Росії. А, але сам факт, що сьогодні. Ну, Соціальна нерівність вона страшна, ми ж це бачимо навіть по даним е е цих авто автоділерів, коли е купують або е машини на вторинному ринку, які коштують там е 5-6 тисяч доларів, або машини е преміум класу за 100-200 тисяч доларів. Тобто соціальна, на жаль, е Відбулося розчарування дуже суттєве сьогодні, і ну нормальні люди вони не дозволяють собі навіть шикувати сьогодні і купувати дорогі речі. От мене знайомі там лікарі, які ну, допомагають тому, в тому числі, і нашим пораненим військовим бачать оці ну, страшні умови, в яких інді їх доводиться лікувати і повертати їм життя. Так вони кажуть, що ну, ми не можемо. Дозволити собі зараз е, м, витрачати гроші на якісь дорогі брендові м, речі, тобто вра що раніше їхні діти там і дружини купували там ну в дорогих магазинах брендовий одяг, то сьогодні виключно там зараз ще там більш дешеві бренди, щоб абсолютно не було цього марнотратства. Тобто, це загальний, я вважаю, вважаю моральний принцип, що будь-яка розкіш, яка вибувається за середній рівень благополуччя в тому ж іншому суспільстві вона аморальна. А тим більше сьогодні в цей буремний важкий час військовий, коли ми в такі страшні несемо втрати, коли ну ці цифри коли називають, що 6 мільйонів нас на окупованих територіях, 6 мільйонів внутрішньо переміщених осіб, 8 мільйонів ну там по різних оцінках від 7 до 8 мільйонів це наші біженці за кордоном, тобто практично 20 мільйонів поламаних доль. І хто за це відповість? Хто понес, поніс хоч одну ну якусь відповідальність? Кого відсторонили? Ось всі ж ставлять питання: хто змусив Зеленського за останні місяці перед російським вторгненням так наполегливо відкидати і спростовувати ці попередження, коли він сидів напроти того самого Салівана, да чи напроти? Цього Тоні Блінкіна і казав, що ну, ваша розвідка працює, але наша розвідка набагато краще сьогодні обізнана ситуацією, тому ніяких загроз немає. Хто йому вток в голову його, що немає реальної загрози? Як він міг до останнього через своїх спікерів поширювати цю ну, насправді диверсійну інформацію про те, що треба розбирати тривожні чемоданчики і готуватися до шашликів травні? Хто поніс за це хоч одну ну, якусь мінімальну відповідальність? Нічого ж, хто надав надав наказ керівництву Нацгвардії вивести стратегічних об'єктів, бригади, які готувалися до захисту стратегічних аеропортів, в тому самому Гостомелі чи в Жулянах, як можна було залишити скільки там 100 строковиків? І не прикрити навіть це самолітовище цими шилками, які прикривали цей аеропорт до останнього. Там були дівізіони вздовж розташовані, вздовж Київського моря, які мали збивати ці гавертокрили. Я пам'ятаю, як я прокинувся, коли 24 го числа і побачив оцю кавалькаду цих гелікоптерів, які спокійно пролетають до української території і немає. Жодного засобу ППО, які мали прикривати столицю, прикривати стратегічні об'єкти, хто дозволив прибрати звідти, як там розформувати ці танкову бригаду, яка прикривала з півночі? Хто саме цей білоруський бітом, за який ми там переплачували, ну верніше наживались на ньому на кожній тонні по 200 доларів. Ці посередники зеленої команди. На великому цьому крадівництві, а і цей цей бетон, цей бітум саме використали для того, щоб прокласти від самого кордону розширити шосе з Чорнобиля, по якому в день проїздав проїжджали там півтори автівки, а його розширили і поновили для того, щоб російські танки з крейсерською швидкістю доїхали до того самого Гастомеля за за, за там пару годин. Хто за це поніс відповідальність? Ні, ні. Так само, як і зараз, пане Дмитре, так само, як і зараз. Коли очільник Запорізької військової адміністрації доповідає, ми починаємо будувати фортифікаційні споруди? Прекрасно. Скільки вже триває повномасштабне вторгнення і бойові дії на, на тих напрямках? Зараз ми починаємо починаємо будувати. Портифікаційні споруди, ви вони в своєму розумі взагалі, ну і та людина, яка відповідала за будівництво цих споруд на цьому харківському напрямку і яка його провалила, потім її призначають на посаду заступника Міністерства оборони. Ну як це взагалі можна дозволити собі це ж просто пояснює, наскільки це коротка ця лава запасних в цій зеленій. Команді, якщо вони не можуть знайти нормальних менеджерів на відповідальні напрямки діяльності, ну я нещодавно зустрівся з нашим колишнім міністром Пристайко, да, йому співчував, кажу, що вам довелося працювати в такі важкі часи, в такій абсолютно ну, непрофесійній команді і стати став зрештою одним з найдосвідченіших наших дипломатів, він сьогодні абсолютно не Ну як це так можна? У нас Ну, на цій лаві запасних мають бути колишні наші міністри. Сьогодні там ну ще принаймні п'ять міністрів колишніх закордонних справ і з таким. Величезним досвідом багажем своїх персональних контактів, вони абсолютно не задіяні. Тобто Єрмак своєю недолугою англійською мовою, в нас верховний головнокомандувач і верховний дипломат, верховний керівник, і практично в нас замість парламентсько президентської республіки, в нас єрмаківська офісно президентська республіка. В тому і справа, що е, якщо ми говоримо про. Ну, знову ж таки, останні заяви. Я, от ви про Єрмака знову згадали, він в тому ж інтерв'ю каже: для початку переговорів Росія має відійти на позиції до 24 лютого. Okay. Я щось не можу зрозуміти. Mm. Так, хто Це те за 22 року. Чим, Це те за 2022 року. Чим можна спонукати сьогодні Путіна відвести свої війська? Які в нього аргументи, які в тебе козирі на руках? Може, розраховувавши по-першому, з першої вимоги, йому тамагавки тут віддадуть всі? На це він може розраховував. Які, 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 які в нього аргументи і важелі для того, щоб змусити Путіна відійти на року. Ну, Абсолютно не, не, не безвідповідальне. Ну, тобто, 22-го року, 24 лютого увазі. Ну, тому в мене думка, що, скоріше за все, якщо е, все йде так, то може відбутися е, якась зупинка, і на межі цієї зупинки е, скасовується військовий стан і проводяться вибори. Ну, один із варіантів. Ну так і ну змінюється. Або змінюється законодавство в питанні проведення саме президентських виборів, яких забороняє не конституція, а забороняє саме закон. Тобто, якщо вони монобільшістю змінять цей закон, то тоді можуть дійсно, як вони планують там в квітні місяці, хтось називав навіть дату 21, 25 квітня. Вони начебто, хтось вже складає кошториси і плани передвиборчої компанії, почали знову роздавати там газети по українським містам. Тобто, на друк мільйонів примірників газет гроші є в державі. А в те, щоб забезпечити всім необхідним, зараз така ну, ситуація абсолютно унікальна, коли Зеленський в черговий раз демонструє те, що він ну, заробляє на цих облігаціях. Державної позики, але немає жодного жодної копійки з цих мільйонів, які він заробив, які він витратив на армію. Тобто наїжджають на того самого Порошенка за те, що він теж вкладає гроші в державні облігації, але він потім 6 мільярдів з цих зароблених грошей вклав в озброєння української армії. А де хоч одна копійка, ну. Задекларована і з тих мільйонів, які заробив Зеленський, тобто людина, яка напередодні свого обрання, ну верніше, напередодні повномасштабного вторгнення, позбавлялася українських активів. Ми ж знаємо, що він продавав свої там ці ділянки в котечних містечках по Україні, тобто, в за кордоном, начебто, він нічого не продавав там всі його. Лишаються об'єкти нерухомості, численні, які він скуповував знов ж таки не декларуючи в Україні своїх доходів. Тобто, 95 й квартал в них було там ну 12 компаній, якщо я не помиляюсь, так чи інакше пов'язаних з 95 м кварталом, які декларували практично всі збитки. Тобто, за роки з 14 до 18 року, 19 року, ці 12 компаній там сплатили, ну щось що я не помиляюсь там. Сто чи там 50 тисяч доларів податків, хоча було ж видно, що вони е, знімають величезні е, об'єми продукції, а декларували практично нульові доходи або взагалі збитки. А в той самий час були за ці роки куплені. Десятки об'єктів нерухомості там цілими етажами скуповували готельні номери в Грузії Зеленській. Ну до того він купив оці пентхаус в Ялті ще до повного ще до 2014 року. До того купували квартири в Лондоні, купували ось у Віллу в Італії Форто деймармі Тобто, це одна з причин, чому Італія сьогодні з цих європейських країн мінімально. Ну, рівень підтримки України надання нам допомоги ну, на, на рівні не, не державного е, керівництва сьогодні, а на рівні звичайних громадян. Тому що е, два роки тому всі якраз ось в, в, е, в вересні, в жовтні 22-го року, всі центральні е, італійські газети на перших спальтах надрукували це розслідування про те, як. Зеленський вимагає бойкотувати російський бізнес і просить європейські країни надати максимальну допомогу, а сам в той самий час здає свою цю 14-кімнатну віллу фортодеймармі за 50 тисяч євро на місяць російським бізнесменам з Лондона. Ну тобто настільки це обурливо було тоді для європейля італійської спільноти. Так сталося, що в мене. В родичі якраз багато років вже там живуть в Італії, і коли почали приймати, ну зокрема і моїх молодших дітей, коли які вони приїздили тоді як біженці до Європи, то вони стикнулися з тим, що немає такого ставлення, яке було ну максимально сприятливе, лояльне до. Країнських біженців ти саме в Польщі в Балтійських країнах ну, в Німеччині, у Франції. Тобто, Італія е, займала дуже таку прохолодну позицію по відношенню до біженців, тому що вони бачили це лицемірство е, цієї зеленої влади, яка вимагає в від європейських партнерів санкцій е, проти е, а сама продовжує навіть. Е, цей квартал 95-й продовжує продавати Росії свої свою продукцію через посередників.